І всім хей-хей, з вами Zheka_Play, і сьогодні буде фінальна частина по Tunneler. І ще хочу сказати, що перед тим, як я записував це відео, я ще два рази просто це все пройшов через те, що ну просто це вже останній level, і це вже нас будуть перевіряти то, що ми робили весь цей час. І тому я якраз так і підготувався, в принципі. І тому, в принципі, це все буде швидесенько. Я думаю. Тому що я два рази все перепройшов по спідранчику і все собі нагадав. Окей. Тут в нас за допомогою зуба можна. За допомогою зуба буде легше. Окей. Блін, в мене руки трясуться. Мені дуже інтересно, яка буде кінцівка. Тут прям 100% буде якась сценка. А от яка? Ця... О! <laughs> Просто по нечайності стрибнув і, коротше, долетів. Окей. Я сам цього не хотів, я сам цього не знав, але якось так вийшло. Окей. Тобто ми це все скидуємо, тепер нам звідси, бажано звідси все зробити ground є до кубіка. Все, по спідранчику, так сказати. Зараз по фастику, портал встигнув вроді. Портал встигнув. Окей. Тепер ми цей кубик ставимо на платформочку, в нас відкриває не двері, а бар'єр забирається. Ось тут, тобто ми проводимо ці всі порталчики. Туди ми теж стріляємо порталом, натискаємо на кнопочку, і воно вже все полетіло, коротше. По фастіку, коротше. Зараз головне не вмерти. Окей. Все, ми прийшли. І зараз тут в нас ці останні левели перевірять те, що ми вже пройшли одним пару словами. Окей. Ми повністю готові. Я повністю готовий, бо я два рази це все перепроходив. Тобто можна сказати, що я від 0 до 9 левела цей три рази це все проходив. Ну тут на easy. Тут зараз на easy. А, окей.
Перше було на easy, тому що там взагалі, ну, я три рази перепройшов, і я вже розумію, в принципі, як воно, як усе весь згусток енергії буде працювати, і як його легко можна забантити в таку от паску. Окей. <coughs> Окей. Типа, тепер тут остатка я вже трошки не розумію. Це в нас ні, це в нас бар'єр не забирає. Окей. Не зрозумів. Окей, зараз воно залітає в синій портал, ми сюди ставимо синій портал, переходимо. І зараз на низ треба буде ставити оранжевий портал. Ага, кнопка забирає бар'єр. Окей. Типа зараз. Ой. Окей, по нечайності зробив все не так, як треба. Звідси ми не можемо натиснути на цю кнопочку, це жалко. Тобто, окей. Натискаємо на кнопочку і по фастіку, по фастіку розставляємо все так, як треба. Зараз ми. Ой, я забув встати. Я забув встати з тієї кнопочки. Окей, знову по фастіку, по фастіку. Ой. А, плутаюсь я. Просто хочеться це все зробити якось по фастіку, щоб відео було швидшим, але плутаюся. Окей. Зараз синій портал ставимо сюди, швидесенько. Зараз забігаємо. І оранжевий треба переставляти, походу. Але є, так. Все. І зараз просто треба швидко і грамотно покласти цей порталчик. Can you see us? Can you hear? А, окей, цей портал закрився, окей. Знову і без. Треба швидко, треба швидко, треба швидко. Ми не встигнемо. А я тоді. А, звідси видно. Звідси видно, коротше. Звідси можна поставити. Окей. Швидко, швидко зараз ставимо. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба оранжевим було. Окей, ну в кольорах порталу я ще з самого початку плутався і зараз теж плутаюся. Окей.
Забув стати з кнопки. Зараз знову так же само все робимо. Стаю з кнопки обов'язково. А чому? Чому? Окей. Тоді знову пробуємо. А, та, забув. Забув стати з кнопки. Окей, знову. Стаю з кнопочки. Все. Зараз синій портал ставимо на низ. Оранжевий ставимо на низ. Все. В принципі, все, конструкція вже, можна сказати, готова. Головне, воно вертається, ми натискаємо на кнопочку і синім порталом. Та. Є! Ми це пройшли. Обережно! А, двері відкрились! Що там було? Що там було? Ну, типу, там зверху кубик. А, там пушечка, там пушечка. Там наша улюблена пушечка, яка може стріляти через портал. Окей. Там кубик. Нам треба якось це все швидко зробити, бо воно нас недовго вбиває, а швидесенько. Окей. Підготувалися і ні. Занадто далеко цей портал би поставили. Ну, зараз треба. О! Давай, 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 давай. Швидко беремо кубик. Є. Сюди. Все, імба, просто. Пройшли. Ну, тут, напевно, що буде ще один. Бо, в принципі, що, типу, з двох кімнаток це так не часто, це тобто довго. Ой, як... Ой, вже взагалі забуваюся так сильно, радуюся, що це вже остання частина, в принципі, і залишилося ще трошечки. В принципі, левели довші, типу більше кімнаточок там. Окей. Все. Тут не було бар'єра. Тут не було бар'єра, значить кубик нам треба.
Бо на кожному левелі є бар'єр, але, ну, перехід з кімнаток, а тут немає, тобто зразу ж нам треба кубик. О, сетка, я вже швидко подумав, все, в голові обробилася інформація, бо просто не хочеться все затягувати. Level виглядає важкеньким. Ну, окей, там тільки кубик, це логічно, що нам треба його покласти так, щоб. Окей. Ну, зараз, щоб воно забрало нам цей бар'єр. Окей, тобто там у нас двері, кнопочка відкриває їх, напевно. Окей, якщо ми цей кубик покладемо, типа. До речі, там Backrooms, типа. Тобто ніби Backrooms. Тобто, якщо ми зараз цей кубик нас рухає там ті от ворота, типа. Ну, стінки білі. Окей, ну тут easy. Цю електрику провести real легко. Окей. А чого воно? Тобто ні, тобто його треба якось направити за допомогою ось цих от двох штук, його нам якось треба було би направити прямо. Ні, так, він теж не прямо. Щоб відбився від желізної штуки, а далі в нас було багато часу. Тобто, ось така от він буде. Та, така от він прямо. Відбиваємо ми від желізної штучки, щоб нам було більше часу. Є! Easy. Це real easy. Окей. Тепер ми що робимо тут? Як? Я не розумію. Ну окей, у нас є два кубика, а нам треба три. А якось за допомогою двох кубиків це прям дуже важко буде. Кубик запустити можна. Ну це real єдине, що мені приходить в голову, це запустити кубик. Але ми ніяк не зможемо, тому що воно, коли ми кубик звідти забираємо, то воно стає прямо. Хіба що два кубика туди привезти. Але ні, бар'єр нам теж треба. Ой, тобто його не треба. Нам треба його забрати. Угу.
Чує моє серденько, це відео, напевно, що затягнеться надовго, ще плюсом, якщо це не остання кімнатка. Окей. Як це real зробити? Я не розумію. Я нічого не розумію. Ну окей, давайте попробуємо самим. Може, там буде біла стінка. Ні. А, це, скоріш за все, не остання кімната, бо там є двері. Ну, чи може це остання кімната? Просто там, типу, двері, але воно буде на чому закінчуватися. Окей. А, полетіли, полетіли, полетіли. Літаємо. Прям гарно літаємо, так сказати. Ах, це дуже важко. Чому там real Backrooms, типу? Ну, щось похоже на Backrooms. Відсилка. Real може бути відсилка. А якщо кубик запустити? Як же це важко. Окей. Розганяємося до швидкості світла. О, ось сюди я хотів попасти. Ну, звідси. Звідси нам, в принципі, більший вид. Типа, нам видно на всі платформи і на всі кімнатки, але ну все рівно. Це нам нічого не допомагає, в принципі. Real, може якось акуратно там порталик покласти, стати на цю штуку. Ні, не попав. Can you see us? Окей. Думай, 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 будь ласочка. Наскільки ж це важко?
Окей, моя голова до такого точно не була готова. І, ну, я, в принципі, люблю головоломки. Пам'ятаю, як я перший раз склав кубик Рубіка за одну годину. І то це було повністю з інструкціями, і ще й плюсом на останньому етапі я з чотирим і там кутові кубики перевертав. А так не можна робити, щоб мені потрібний алгоритм попався. Але ось кубик Рубік з інструкцією і ось це дві десь є, це дві різних речі, які просто поєднувати не можна. Бо це реально якась важка, дуже важка головоломка. Думаємо. Думаємо. Ой. Як? Ну, другий кубик забирати 100% не можна. Бо другий кубик нам, ну ми типу тут бар'єр він нам забирає. Третього ми не маємо. Третього там ми вже забрати не можемо, тому що там був бар'єр. Угу. Може кубик розігнати. Так же само, як ми робили зі собою, але з кубиком. Але його буде неможливо важко розігнати. А, ну та, і ще й плюсом там впереді, типа, білої стінки більше немає, і він це просто так полетить. Окей, може ми звідси можемо покласти портал? Та. Загорається на трошки. Просто, просто клікаємо, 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 і вроді б я поклав цей портал. Ну тут ми нічого побачити не можемо через Бекрумса. Зараз ще й плюсом в Real Backrooms попадемо, коли будемо так довго телепортуватися. Окей. Прям під кутик. Зараз я попробую теж стати. Ось сюди, от, типа. Є. Швидко, швидко, стаю, стаю. А він взагалі не полетів.
Ну та, не може. Він не може. Як же це real складно. Я взагалі за цей ролик встигну пройти. Ну так, я то роблю, щоб я встиг пройти, хоча навіть якщо це буде 30 хвилин, то в принципі я би міг би в монтажі це все, цю кімнатку пришвидшити. Ну, якщо буде він йти 25 хвилин чи більше, то я пришвидшу, а якщо ні, то ні. Окей. Ой. Чуть мікрофон не впав. Ай-яй-яй-яй. На кнопочку теж нічого не робиться. Треба пробувати щось нове. Але що? Ну, бо я весь цей час тільки одним і тим же самим щось сиджу. Типа це провести кубик туди. Може, і там рів буде якась біла стінка? Ні. Ні. Нема. Ну де? Ну, тут я роблю все одне і те ж саме. Це просто пробую кубик сюди якось провести, а далі я вже сам зможу. Бо в мене, в принципі, є порталган і я живий об'єкт. Ну, в цій грі я не живий об'єкт, тому що я просто файл, так сказати. <coughs> Окей. Як же це складно. О, ні, о, ні, о, ні. Ну я за такі важкі головоломки з тобою міг би ще й гірше зробити. Тому цей, о ні, о ні, о ні, там не кажи. А ну, бро, дякуй мені. Йой. Мене скоро здуде з цієї головоломки. З цього бекрумса в жовтому порталі. Пограв я в справжній Backrooms один раз в стімі. Скачав. Ну, і знаєте, мені щось не дуже сподобалося. Ну, тоді я ще був маленький, звичайно, що 8 років, а зараз мені 11. 11. 11 з великим гаком, так сказати. Ні, чомусь великим квітня було. Але 8 і 11 це там різниця величезна просто. Окей.
Все, більше пом'якшувати голос не буду. Бо так мій голос звучить, по-моєму, дивно, але ні, не хочу. Мені важко це робити. Стоп! А як я це зробив? Типа я цей кубик взяв і я там був, бачив там ту вон стінку. Я на неї просто поклав портал, підлетів і це було так легко весь цей час. Окей, що він там мені казав? Типа. Окей, сценка прикольна. Типа, ліфт щось зійшов з розуму. Коротше, на цій сценці просто він щось мені там казав, що він більше мене не може подіслати, щоб піти далі. І він був сказав, що типу, трохи пізніше знову мене закличе, тобто він хотів мене вже відпускати. Але щось ліфт такого не захотів, і мостик, на якому я стояв, він був неміцним, просто збив. Просто збив. Це було не входило його в плани, він так казав, і ми кудись впали. Окей. Я пройшов! Я пройшов! А тепер мені друга частина відкрита. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я так сильно хочу другу частину попробувати. Ей, давай, давай. In development. Окей, потім спитаюся своєї сестри англічанки, так сказати, як це перекладається. Окей. Напевно, що в виробництві. Але просто я настільки радий. Як? Боже, це. Я не можу передати словами свої емоції, бо це не передається словами. Я просто пройшов цей level. Окей, всім пока-пока, до наступних серій.